Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері, що приготувати на вечерю. Ось у мене є каша, я два дні назад варила, в холодильнику вона стояла. Думала, розігрію, буду вранці снідати, як завжди, або забудуся, бо вже й не хочеться. Значить так, в мене тут каша зварена п'ятдесят на п'ятдесят, рис і гречка. Зараз я приготую із неї тівтєлі. Чи тівтєлі, чи фрикаделі, хто як називає. Тут у мене фаршу, напевно, грамів триста п'ятдесят, каші ось трішки. От. Викладаю я сюди фарш. Все дуже швидко і дуже легко. Цибулинку ось таку можна додати, якщо у вас є кабачок, то можна потерти кабачка. У мене і кабачок є. Але то я завтра хочу натушити овочеве рагу з баклажаном, куряче яєчко одне, сіль, каша вже солена. Спеції, хто які любить, такі кладіть. Я суміш перців, чорний молотий перець трішки, ще добавлю часничку сухого. За бажанням. Хто що любить, той кладіть. І гарно вимішую, як на котлети. Все дуже легко. Можна ще сюди покласти зажарки з цибульки, але я люблю більше сиру цибулю. Так, дівчатка, мажу руки олійкою і буду ліпити тівтєлі. Можна круглими робити, можна довгими, можна великими, можна маленькими. Хто як хоче, так і робіть. Я такі, як звичайні котлети, і кладу в борошно, в мене воно цільнозернове, сіре. Можна було б в сухарях, краще було б в сухарях, але сухарів у мене щось немає. Трішки зазівала, ну нічого, я виправлюсь, обов'язково куплю. І так далі. Дівчатка, все поліпила, сковорідку вже поставила грітися і буду обжарювати. Я оце пережарю всі, потім назад сковорідку складу і накрию кришкою, сметанки туди добавлю. Ось так вона обжарюється, як звичайні гречаники. Крила кришкою, добавила трішки водички і оце їх протушила, і зараз будемо куштувати. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли гречаники з рисом і з м'ясом. А ще я зробила салат з помідорами, бо мені як тільки осінь, коли вже помідори, як кажуть, дорогшають, вже на городі немає, то хочеться тоді мені салату і багато. Літом не наїлася.
А восени вже смакуля. Це зробила салат і самі гречаники, і все, більш нічого. Гарнір, я думаю, сюди й не потрібен. Все дуже швидко і смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, що у вас сьогодні на вечерю. Діліться порадами, пропозиціями. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!